У португальській школі кінного мистецтва в Лісабоні група досвідчених вершників і коней готується до захопливої вистави. Португальське традиційне виїзне мистецтво зародилося у XVIII столітті, а недавно ЮНЕСКО додала його до списку нематеріальної культурної спадщини людства.
And do this special art with our horses from Alter Real.
Протягом кількох століть ми займаємося цим особливим мистецтвом з нашими кіньми з конезаводу Альтереал.
And it's very important to all the riders in Portugal and abroad.
І це дуже важливо для всіх вершників у Португалії та за кордоном.
Вершники одягнені в традиційні червоні куртки, високі чорні шкіряні чоботи та чорні трикутні капелюхи. Коні виконують класичні елементи виїздки. Португальська школа кінного мистецтва проводить презентації, шоу та тренування, які відкриті для публіки. Вершники та коні також виступають на офіційних церемоніях як у Португалії, так і за кордоном.
We expect to create more impact on this recognition.
Ми розраховуємо на те, що це визнання матиме гарний ефект.
We will open an exhibition nearby, more workshops, more formation, and we will do performance to kids.
Наприкінці місяця ми відкриємо експозицію у музеї екіпажів, і ми проведемо більше семінарів, більше занять і виступимо перед дітьми.
Статус ЮНЕСКО збільшить і престиж лузітанських коней. Ця порода була однією з перших у світі, призначених для верхової їзди.
É isso, é parte mental e de equilíbrio e de flexibilidade.
Ця порода відрізняється розумовими здібностями, балансом та гнучкістю.
É um cavalo com uma flexibilidade extraordinária.
Їх завжди обирали для війни, полювання, польових маневрів та академічної верхової їзди, щоб представляти визначні школи Європи.
Foi um cavalo selecionado sempre para a guerra, para a caça, para o maneio do campo e para a parte de equitação académica, que era representada pelas grandes academias na Europa.
Крім того, що вершники мають бути в схожих костюмах, для виїздки використовують спеціальні сідла. Самі коні теж повинні мати відповідний вигляд. На чищення, розчісування та заплітання гриви коней часто йдуть години.
It's really nice the way they showed it.
Справді чудово, молоді коні виконували крок, рись, галоп, піруети.
The young horses, the walk, trot, canter, pirouettes.
Дивно, як вони це робили.
It was amazing the way they did it.